Павло Берсан військовий шлях розпочав у 2017 році. Повномасштабне вторгнення зустрів у Маріуполі.
36-та бригада зайняла оборону в визначеному районі міста і тримала її. Знову ж таки, просто противника було дуже багато. Дуже багато противника. До позицій Збройних сил України було 120 кілометрів, така глухе оточення. І, знову ж таки, дефіцит боєприпасів, особливо для артилерії, танків, дефіцити пального, знову ж таки, медикаментів.
До російського полону потрапив, говорить, з трьома побратимами.
Командиром військової частини був відданий наказ на здійснення прориву. Ми його здійснили на БТР-70. Транспортний засіб наш був підбитий, вражений протитанковими засобами. 4 доби ще переміщувались по полям, по посадкам в напрямку позицій Збройних сил України. Що дуже багато під час переміщення військовослужбовців бригади загинули. Все біля населеного пункту Кермінівка потрапили під кулеметний обстріл.
А це 30 грудня 2024 рік, 59-й обмін з початку повномасштабного вторгнення. Із 187 українських військовослужбовців повертається і він після 3 років полону. Вже на українській землі він зачитує в автобусі вірш.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті. Любіть у годину негоди.
Із камери СІЗО його забрали 29 грудня, проте, каже, до останнього не вірив, що буде обмін.
Дали мені по шиї так нормально і повели в іншу локацію. Там така купа речей чужих лежить. Одна купа з речами, друга купа з черевиками. Все, мені кинули речі меншого розміру, ну уявіть, я був перед полоном 127 кілограмів, а вийшов був 56. Мені кинули якісь речі, я їх вдягнув, кинули мені взуття, як я пам'ятаю, 1,42, а 1,43 розміру. Знову ж таки, добре, що я був лівий, був правий. Я був налаштований на етап, на зміну місця утримання, позбавлення волі в інше місце.
Навіть тоді намагався запам'ятати місце та всю інформацію, що чув.
Я спеціально впав, ти ж стоїш раком, там, начебто перечепився, впав, я бачу, ну, вивіска Чкаловське, все, локація зрозуміла, Підмосков'я. Що грузять нас там в автобуси, Що там ми ще рухалися в автобусах, ще були інші військовополонені. Рухались до білоруського кордону.
І перший дзвінок дружині.
Може, зразу декілька. Ну, хвилину точно ми мовчали, дивилися один на одного. Мене більше хвилювало, чого говорить малий. Перші 5 днів я взагалі не спав. Не спав, не спав, не спав. Може, там ти сів, прикимарив десь на годину, підірвався і знову я погано ходив. Там пройшов метрів 100-200, це ж тебе ноги атрофувалися вже.
Він повернувся додому. Я в батьківський чат в садочок написала, я написала в ОСББ. Я, ну, таке стан такої ейфорії, щастя, що ти на це чекав, ти молився, вірив. І тут нарешті, ну, це відбувається, і ти, ну, ти кожен раз уявляв, як це буде відбуватися, що ти будеш відчувати. І все одно воно, ну, зовсім не те. Це вже така прямо, ти хочеш всьому світу про це розповісти.
Нині щоранку готує для неї каву та бавиться із сином.
Я там забув, наприклад, як жінка виглядає, як матір. Я пам'ятаю, знаєте, лише от як пирожочка обнімаєш його, і як він пахне.
За ними, говорить, сумував найбільше усі ці роки і хоч втрачений час не повернути, та намагається його проводити з користю.
Завів в дитячий садок, на тренування, на заняття, на прогулянку. Я проводжу час, ну, то з дитиною, то це, мені здається, обов'язок, а навіть компенсувати втрачений час ти не можеш. І найбільше, ну, якби така, знаєте, іменно ж ненависть за ці вкрадені 3 роки, знаєте. Ти поїхав, він, я навіть сьогодні, так він сів до мене на руку, ми вдягали шкарпетки разом. Я говорю, ого, ти дядько став. Я пам'ятаю, такий був маленький, тебе жопка в мені поміщалася, я міг тебе на одній руці підняти, знаєте, а зараз він вже дорослий.
Те, що для них раніше було буденним, нині стало важливим, говорить Катерина.
Ти намагаєшся святкувати, тому що, ну, дитина на тебе дивиться. А ще якщо це дитина з особливими потребами, то ти маєш вижати себе максимум. І ти чекаєш, а в цьому році ви ходите разом, ви обираєте, ви плануєте, ви збираєтесь на свята осені разом, ви йдете на батьківські збори.
Вперше в житті, наприклад, був на батьківських зборах.
Да.
Нічого собі.
Тому, додає жінка, ловлять кожну годину, яку можна провести разом. Бо за 7 років подружнього життя це, напевно, перше разом на всі свята.
Просто хочеться разом піти в парк, погуляти, ну, поїхати, поговорити. Ще у нас з'явилась традиція: зранку каву я собі не готую. Це я навіть чекаю, там я вже сирники приготувала, ще ж чоловік спускається, він готовий каву. Один раз я собі приготувала, каже, ти що, сама собі каву готуєш?
Це зрада.
Да, це зрада, каже, я тепер каву готую.
Це зрада. Вдвох ходимо.
На тренування. Я там їй, наприклад, там замовив простенькі рукавички, знаєте, для тренування. Ти радієш, там, чи вона тобі теж якусь там, безділушку, ну ти там, о, мені такої ніколи не дарував. Ти мене більше дає тобі щастя.
Ці на каблуки.
На каблуки ви скільки ти носила? Год 7, да, наверное?
Навірно, год 7, да. Ще до декрету.
7 год.
Я вділа
І я вперше вдягнув туфлі, вперше. І ми з нею чешемо по місту, там ідуть обстріли, люди сидять в метро, знаєте, там куча людей в метро ховається, а ми з нею чешемо по відкритій місцевості.
обстріл. Да. А ми йдемо.
І ми йдемо, обнімаємося, сміємося, небо таке синє.
А я йому кажу: коханий, я тобі так дякую. От ти знаєш, я би, мабуть, аби на Мальдіви полетіла, в мене б не було стільки емоцій.
Проте, каже жінка, у побутовому житті довелося звикати одне до одного наново.
Я дуже переживала, тому що, звичайно, після полону, да, є певні свої моменти, адаптація і все інше. І що Павло настільки, ну, терпляче, настільки виважено, він намагався зрозуміти всі процеси.
Бо все пережите у полоні, каже Павло Берсан, залишиться в спогадах назавжди.
Там такий режим особливого утримання був, що, наприклад, треба було по 16 годин стояти. В камері навіть така примітивна річ, як спеціально виведений динамік, і там грає 54 пісні. Цілий день на всю гучність. Прийом їжі, там, да, там 1-2 хвилини, там, мінімальна кількість їжі, мінімальна кількість хліба, бо максимальний голод, холод. Хлопці з Азова, так, там, морської піхоти, вони спеціально там людей обливали зеленкою, для чого, щоб мітити їх. Просто в тебе все тіло в синяках, плюс ти ще стоїш, ноги тікають, синяки не сходять взагалі, вони бухнуть, як слона стають. І потім перед жовтнем нас, я і ще 4 військовослужбовця полку Азов, нас перемістили в окрему камеру. І почали ставити уколи. <clears throat> Це точно так же, але нам роблять уколи. І почали бити так, як, ну, щоб не було синяків, там більше ногами, знаєте, або там ключом, або ложками по голові, щоб були тільки гулі. І нам почали ставити укол. Я говорю, це 100% бо якусь вакцину тестують. Все, хлопці. Вони, та ні, ні, ні. І потім така з'явилась віра, що це обмін. Але мені здається, головна відмінність людей, які повернулися з полону, вони більш глибше розуміють цінність того, що ти маєш, більш мають таке відчуття справедливості загострене.
Навіть мрії за цей час, каже чоловік, змінилися.
Є плани щодо мандрівки, є плани там, щодо там, спільної якоїсь праці. Головна мрія – це бути разом. Дивитися, як росте твоя дитина, і щоб він був здоровий, щасливий, знаєте, не бути з жінкою. Я з 17-го року проходжу військову службу і поїхав на ротацію, приїхав, одружився, поїхав на ротацію, приїхав з ротації, знову ж там через півроку, через 9 місяців син родився. Поїхав на ротацію, приїхав, він ходить почав, знаєте, поїхав, тобі було 27 років, приїхав, тобі вже 31, знаєте. І Це таке втрачене час.
Проте до перемоги полишати військову справу не збирається, говорить Павло.
Я вже подав документи на повернення до війська. Зараз розглянуть мою кандидатуру, призначать на посаду і десь в січні місяці буду ставати в стрій і продовжувати службу. Щоб ми мали можливість отак от обіймати своїх дітей, радіти з ними. Знаєте, вечором читати йому казочку, і він засипає в тебе на руках. Знаєте, ти його нюхаєш і плачеш, знаєте.
Я, мабуть, була готова до цього, знаючи свого чоловіка, він от, я ним дуже пишаюся, я була впевнена, що мій чоловік захоче повернутися і, скажімо так, вкотре, да, внести свою частину в цю перемогу. І ну, єдине, що важко, да, розуміти, що все-таки, можливо, знову прийдеться жити на відстані, і всі ці моменти, але ну, ми маємо підтримувати один одного і розуміти, задля чого це все.
Цінність цю розуміє, бо жодного дня не переставала боротися за чоловіка.
Я писала багато звернень, запитів, але, звичайно, ну, процентів 80 інформації все від хлопців обміняних і від інших.
Тож тепер разом долають усі труднощі.
Коли ти любиш, коли тебе люблять, і, мені здається, немає взагалі жодних перепон в цьому світі.
Диви, який ти гарний. Все, ти готовий, да, гуляти?
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.